Відпочинок у Португалії для дітей-сиріт та постраждалих у зоні АТО із мрії перетворився на реальність. Аби чотирнадцять дітлахів відбули до табору у Лісабоні, долучилося чимало дорослих з обох країн.
Іринка та Оленка і ще дев'ятеро братиків і сестричок в березні втекли від війни і знайшли притулок у дитбудинку на Київщині. Уже кілька днів поспіль дівчатка збирають речі та вчать португальську. Вони відлітають до Лісабона. Там на них чекає відпочинок та реабілітація протягом трьох тижнів.
Привет, как у вас дела? Tudo bem? Очень приятно познакомиться, muito prazer.
Да, sim, não, нет.
Мы сами вот с поселка Ялты, это возле Мариуполя, приехали восьмого марта. Как переселенцы сейчас проживаем в отчим доме.
Сколько вас приехало?
Ну, одиннадцать детей, двое взрослых, я с мамой. Мы вдвоем воспитываем с ней детей.
У Португалії дітей зустрічатимуть представники українського посольства, директор коледжу, що прийняв дітей, та українці з діаспори, які і стали ініціаторами оздоровлення малюків.
Ми їдемо в табір, який проходить на базі коледжу Святого Іоанна де Бріто. Перед відлітом всі діти заповнювали анкети і в Португалії вже чекають і знають, що та дитина любить, там, улюблена страва в неї, наприклад, там, смажена картопля або пельмені, і воно готують.
Малеча стурбована і стримана. Усі вони вперше летять літаком, вперше опиняться за кордоном, уважно слухають настанови вихователів і не зводять очей з валіз.
Я хочу побажати вам гарних друзів, гарної погоди, гарних пригод, гарних пригод, щоб ніхто з вас не заболів, не покалічився і щоб ви гарно представили Україну.
Доки діти обідають перед тривалою подорожжю, дорослі діляться з нами пережитим клопотом. Виявляється, поїздка могла не відбутися. Декілька днів тому з'ясувалося, що коштів на квитки бракує. Аби не розбити дитячих надій, пішли до різних благодійників. Відгукнулися успішні жінки Києва.
Буквально за два дня до вылета детей возникла такая проблема. И сразу же моментально начали собирать средства на помощь, потому что понимаем, как это важно для деток. Они уже мечтами где-то там в самолете в Португалии отдыхают.
Малеча, сповнена надій, вбрана в національну символіку, робить фото на прощання і вмощується в автобус. У них попереду нова сторінка життя. Світлана Хачатурова, Георгій Жиліч, «Соціальний пульс».